Едем. Відчуй життя без алергії.
Бояться виходити з підземелля. У Харкові десятки людей живуть у бомбосховищах. Це здебільшого ті, хто пережили масовані бомбардування Північної Салтівки, або ж переселенці із прифронтових районів, які ледь врятувалися від російських обстрілів. Свій побут вони й досі облаштовують у підвалах, а на вулицю виходять лише за нагальної потреби. Про життя під землею розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
На прогулянку із бомбосховища вони виходять у перервах між сиренами.
Ждешь, что сейчас бахнет. Сейчас бахнет. А что это было? Бахнет туда. А что это было? Мы все, я, я лично вся на нервах.
Прогулянка триває недовго. У Харкові оголошують тривогу. Щойно повертаються униз, вони заспокоюються. Тут з десяток саморобних ліжок за понад рік війни кожен вже облаштував свій побут.
Да, оце таке в нас кроваті тут. Отак ото діти, хто там спить. От діти, друг то дружки, собачки, котики в нас тут.
У цьому бомбосховищі постійно живе з десяток людей. Це здебільшого пенсіонери з Північної Салтівки чи прифронтових сіл, де не вщухають обстріли. Пані Ганна з Херсонщини, з окупованого села втекла ще влітку.
Ну, ми під бомбами, під вертольотами уходили. Нас обстрілювали. А куди люди їхали, туди я їхала. Діти. Куди, куди, куди посадили і поїхала.
Жінці та її сусідам по сховищу пропонували переїхати до гуртожитку, але вони бояться.
От учора які були взриви в Харкові. Звісно, страшно.
Ми взагалі тут безвилазно всі сиділи, навіть на двір не виходили сім місяців.
І таких, як вони, у Харкові багато. Кожного дня у місті по кілька разів оголошують тривогу. До Харкова з Білгорода ракети долітає за сорок секунд.
Даже если бахает, мы здесь спокойно себя могли спать. Вот. Дома, конечно, просто ужасно. Не успеваешь, у нас сирена, куда бежать? И среди ночи, и все. А здесь, а здесь, как говорится, ну бахнуло и бахнуло.
Щодня волонтери розвозять їм гарячі обіди і вмовляють переїхати у кращі умови.
Вони кажуть відверто, що вони бояться, вони просять, щоб ми привезли до них психолога, тому що їм дуже важко. У жінки почала розвиватися астма і ще з більшим потужною силою. Я їй пропонувала, щоб вона переїхала до лікарні, але вона боїться.
Аби заспокоїтись, жінки займаються арт-терапією. У підвалі пані Ольга робить патріотичні прикраси.
Ну, а ще й син ушов воювати, і ну, в голові дуже було погано, то що мислі, і те, що мені как би врятувало от за, ну, за цей рік, без нього я б не знаю, як жила. Вдень шиємо для військових баули і рюкзаки, а ввечері вже там після семи до двох ночі <laughs> Коли не спиться, займаюся цим.
Попри те, що у Харкові стало тихіше порівняно із минулою весною, страхи в людей нікуди не зникли, кажуть психологи. У стані стресу вони радять робити саме те, що вважаєш за потрібне.
І не, не є якогось шаблону, що якщо вибух, то ми лякаємося, якщо просто сирена, то ми продовжуємо спати. Да? Е, Все індивідуально. Якщо ви думаєте, що е, кожного разу, коли сирена, ви маєте бігати в підвал, то біжіть в підвал, бо це є ваша відповідальність. Якщо е, вам комфортніше більше половини часу проводити в закритих підмі... приміщеннях, в тих ж самих бомбосховищах, е, ну, практикуйте, поки вам це є комфортним.
Втім, психологиня попереджає, тривала ізоляція людини через страх може викликати проблеми з соціальною адаптацією у майбутньому. За даними МОЗу, через війну посттравматичний стресовий розлад в Україні мають двадцять відсотків жінок та вісім відсотків чоловіків. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.